Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. З приводу активізації сил оборони на Курщині можна сказати імхо тільки одне, пише журналіст Буткевич. Наша ставка явно на обмін територіями. Якщо трохи розгорнутіше, то можна додати ось що. Території Старої Рашки під нашим контролем напередодні 2 тижні приходу до влади Трампа має бути більше, або хоча б мають бути убезпечені, в тому числі логістично ті, які зараз під ЗСУ, щонайменше Суджа, райцентр та околиці. А якщо вийде просунутися в бік Курської АЕС чи в міжріччі Сейму, ну взагалі морожено. Будь-яке просування вже окей, адже Пуйло має не встигнути вирішити курську проблему до приходу Трампа без зупинки наступу на Покровськ та на півдні Донеччини. А зупинитися там для рашистів означає з великою долею вірогідності зупинити весь свій гігантський наступ, що триває безперервно з жовтня 2023 року, який і близько не приніс очікуваного результату. Тож українське військово-політичне керівництво вирішило повторити свій дещо авантюрний герць взірця серпня 2024 року. Не знаю, у яких масштабах це покажуть наступні кілька днів. В принципі, певна логіка в цьому є, те, що спрацювало, повтори. При всьому негативному ставленні до Зе його вчинків в плані ситуації на Донецькому фронті, та й в принципі тому, як він керує війною і країною в цілому у війні, все одно побажаю успіху хлопцям з тих бригад, які зараз перейшли в рух на Курщині. Будь-які спроби покращити наше стратегічне становище – це вже окей. Дай Бог, щоби вдалося якнайбільше із найменшими втратами ЗІ. Тим більше невдовзі до Києва приїде посланець Трампа Келлог з чіткими вимогами до ЗІКО, тож і недавнє інтерв'ю, і ось ця активізація. Це все частина діалогу із майбутнім американським президентом. Контрнаступ ЗСУ 5 січня терміново почався. Телеграм-канали окупантів «Партизан» та росіяни істерять. Один із працівників станції встиг повідомити, що на станції четверте за останню годину йде бій, і ДРГ потрапило в реакторну. З персоналом поводяться вічливо, роботі не заважають. Охорона Путіна, яка охороняла станцію, здалась без бою. Ще деяких охоронців отруїли інженери, які працюють на Курській АЕС 2022 року та були українцями. Лише росгвардійці пробували огризатись. Телеграм-канали пишуть, що цілий взвод Золотова загинув. Пише телеграм-канал «Курський партизан». Російські медіа розповіли про настрої серед населення міста Курчатова та працівників Курської АЕС, а також описали техногенні наслідки зупинки вироблення електроенергії на об'єкті. Про це пише «Горизонтальна Росія 7 на 7» та передає телеканал RTVI. Як наголошується, серед росіян побутує версія щодо нібито наявних в української сторони намірів дійти до АЕС у Курчатові та обміняти її на Запорізьку АЕС. Про це також кажуть мешканці Курчатова та співробітники АЕС. Оперативний персонал готовий, тобто якщо таки зайдуть на територію, діючі блоки одразу зупинять. Це один із можливих варіантів, пояснило джерело 7 на 7, знайоме із ситуацією. За його словами, якщо доведеться зупинити роботу станції, то електроенергія надходитиме мешканцям Курчатова з головного резервного фонду. Наразі, як стверджує джерело, АЕС охороняють військові, а будівництво АЕС-2 призупинили до середини серпня. Від Ранку 5 січня Курчатов залишився без світла. Виконувач обов'язків губернатора Олексій Смирнов повідомив, що причиною стало влучення безпілотника по трансформаторній підстанції. Світло досі не дали, станом на зараз світла так і немає. Україна буде вирішувати, що робити з контрольованими територіями на території РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.